Львів. Місто легенд та кави. Перша зустріч. Іван Федоров. Один із перших друкарів на українських землях. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, у Львові, він надрукував першу книгу в Україні «Апостол», а також буквар. З цього місця починається наша подорож Львовом. Заснований князем Данилом Галицьким, Львів став важливим центром торгівлі та культури у середньовіччі. Місто було у складі різних імперій, таких як Польща та Австро-Угорщина. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Львів був включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО завдяки своїй унікальній історичній спадщині. За однією з версій, це був подарунок батька, князя Данила, своєму синові Леву. Саме на честь сина він заклав місто, назвавши його Львовом, тобто місто Лева. Львівський трамвай, найстаріший в Україні, курсує історичними маршрутами міста. Львівський оперний театр – один із найвідоміших символів України, розташований у самому серці Львова. Тут співала одна з найвеличніших оперних співачок світу, гордість українського народу Соломія Крушельницька. Площа Ринок – серце міста, оточена історичними пам'ятками, що розказують історію міста. Львівський національний університет імені Івана Франка – один із найстаріших і найпрестижніших університетів України. Домініканський собор у Львові – одна з найвеличніших архітектурних пам'яток міста в стилі бароко. Собор Святого Юра. Собор є духовним центром Української греко-католицької церкви. Тут поховані видатні діячі, зокрема митрополит Андрей Шептицький. Церква святих Єлизавети і Ольги вражає своєю величністю. Італійський дворик. Будинок вчених, колишнє казіно, представлений у стилі бароко. Незабутні враження від міста. Подорожуємо Україною.